Вітаю на каналі У гостях у Тані. І ось настав оптимальніший час для висадки озимого часнику у, на зиму, у землю. Як орієнтуватися, коли садити озимий часник? Я проживаю на півдні, на півночі Чернігівської області і завжди дивлюся, щоб оптимальний час для посадки озимого часнику – це середня температура повітря тримається на рівні п'ятдесяти градусів, що зараз у нас є. Правда, йдуть дощі, але все одно часник треба садити. Як я вже сказала, оптимальна температура ґрунту від п'яти до десяти градусів, плюс ґрунт має бути вологим, але він не повинен бути надмірно мокрим, заболоченим, тому що це може призвести до загнивання коренів і, можливо, втратити врожай. Далі, насамперед, ми готуємо грядку і дивимося, щоб була сівозміна. Для часнику або цибулі підійде ділянка, де раніше росли огірки, можуть бути морква, салат, можна висівати сидерати. Спочатку ми грядку перекопуємо, видаляємо всі бур'яни. Під час перекопування вносимо добрива, перегній можна або компост, можна фосфорно-калійні добрива. Для цибулі і для часнику це важливо. Якщо таких добрив немає, то, як бачите, ми замінюємо деревним попелом. Ми внесли компост, а потім іще поверх деревний попіл. Деревний попіл, до речі, трохи розкислює, і це ж фосфорно-калійне добриво. Після внесення добрива ми цю грядку зараз ретельно перекопуємо ще раз, розрівнюємо і чекаємо, поки ґрунт трошки осяде перед посадкою. Для посадки завжди вибираю якісний посадковий матеріал. Дивлюся, щоб зубчики часнику не були пошкоджені, щоб вони не були гнилі, хворі. Відразу все відкидаю, не, що не годиться для посадки. Завжди вибираю дуже великі головки часнику, де великі зубчики. Це залежить, оця величина залежить від величини потім майбутньої головки часнику. Чим більше зубчик, тим краще, більша буде головка часнику. Можна, звичайно, висаджувати дрібні, але врожай з них буде дрібніший. Перед посадкою я бачу, що дуже багато хто обробляє матеріал, цей часничок, цей замочує або у слабкому розчині марганцівки, або у соді, або спеціальними протруйниками. Я цього робити не буду, як бачите, у мене ніде нічого, ніякі зубчики я не замочувала. Ну, не тому, що я там лінуюся, а тому, що я не хочу зайвий раз цей посадковий матеріал труїти там різними хімією, і так їй достатньо, тому просто буду садити ось отакі зубчики часнику. Як хто бачив мої попередні відео, в минулому, позаминулому році я показувала, що ось у мене є такий інструмент саморобний, називається в нашому регіоні це рало. Хто каже мені, хто пише, що це маркер, ну хай буде так. Я роблю ось такі рядочки цим маркером, цим ралом, відстань між зубчиками двадцять п'ять сантиметрів ось у цього рала, тобто відстань між рядочками при посадці часнику у мене двадцять п'ять сантиметрів. Я проводжу, і мені, ну, трошки тут нерівно, але я бачу орієнтовно, куди, де, як буде садитися мій часничок. Відстань між зубчиками у рядочку я орієнтуюся, щоб було десь приблизно десять сантиметрів. І так я висаджую свій посадковий матеріал, чи на дно цих рядочків я не сиплю ні, нічого, ні добрива, ні піску, ніякого дренажу, просто ось отак пострикала у землю <laughs> цей, ці зубчики і буду засипати. Після того, як засипаю, засипала, я хочу сказати, що раніше, в минулі роки, я мульчувала грядки і часнику, і цибулю з соломою. В цьому році я цього робити не буду, тому що, на жаль, ми не купили в цьому році соломи, у нас її дуже мало, є трохи, але мало, тому так поки що залишаю. Волога земля, поливати нічого не буду. Хочу одне єдине сказати, що часник і цибуля, поряд у мене буде цибуля, покажу відео пізніше, які сорти буду садити, то дуже люблять добрива.
Можна використовувати як мінеральні, так і органічні добрива. Ось я показала вам, як я саджу свій часничок. Всім дякую, хто додивився моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до наступного відео про посадку цибулі. До побачення.